Уражено низку важливих об'єктів на території країни-агресора. Тривають заходи з послаблення воєнно-економічного потенціалу Росії. Задля зниження наступальних спроможностей російської армії та ускладнення постачання пального підрозділам окупантів, Сили оборони України в ніч на 24 вересня влучили по території нафтопереробного підприємства «Газпром Нефтехім-Салават» у Башкортостані. За попередньою інформацією, уражено установку первинної переробки нафти ЕЛОУ-АВТ-6. На заводі триває пожежа. Це підприємство переробляло до 10 мільйонів тонн нафти на рік та є ключовим виробником рідкого ракетного пального в Росії. Сили оборони завдали ураження також по важливих об'єктах у Волгоградській області РФ, які задіяні у забезпеченні окупаційної армії. Так, вогонь охопив нафтоперекачувальну станцію Кузьмічі-1, що є частиною транспортної системи для сирої нафти в південні регіони РФ. Крім того, уражено нафтоперекачувальну станцію Зензеватка, яка забезпечує транспортування нафти через магістральний нафтопровід Куйбишев-Тихорецьк. Окрім цього, минулої ночі підрозділи Сил оборони України з метою порушення виробництва безпілотних літальних апаратів та зниження бойових спроможностей противника уразили виробництво безпілотних літальних апаратів в населеному пункті Валуйки, що в Белгородській області РФ. Зафіксовано влучання та пожежу. Результати та ступінь ураження уточнюються. Підтверджено успішну реалізацію однієї з попередніх місій. Так, 22 вересня далекобійні засоби Сил оборони України уразили Астраханський газопереробний завод, Астраханська область РФ. Пошкоджено ділянки виробництва, що спричинило зупинку частини виробничого процесу. Цей ГПЗ є одним із найбільших у світі газохімічних комплексів та головним виробником сірки для вибухівки в РФ, забезпечуючи до 66% російського виробництва. Річний об'єм переробки нафтопродуктів на Астраханському ГПЗ становить до 3,2 мільйона тонн на рік. Сили оборони України продовжують вживати заходів для підриву наступального потенціалу російських загарбників, щоб змусити окупантів припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Ukrainian Defence Forces struck a number of important facilities of the Russian Nazis invaders in the so-called Russian Federation, including the Gazprom Neftekhim Salavat oil refinery in Bashkortostan, oil pumping stations in the Volgograd region, and unmanned aerial vehicle production facility in the Belgorod region.